Окрім цинізму, ця історія ще й, чорт забирай, масштабна. Це десятки сімей по всій Україні, які стали жертвами шахрайської схеми. Це мільйони гривень, зароблених на людській біді. Це нахабство і безсоромність до наживи.
Чтобы они дали точную информацию полностью, э, описание и все остальное, пятьсот просят.
Обіцянки, якими аферист з телеграму тримав на гачку, постійно мінялися і не давали зістрибнути, бо давали надію.
Но, в принципе, в девяноста девяти процентах случаях дают э, информацию всю, которая вам нужна.
А що далі? Далі гра на емпатії та довірі. От, наприклад, спроби показати себе союзником.
Якби була моя воля, я б вже і зняв би і витащив його від, від тіля і все.
О, і найсильніший аргумент – доступ до закритих джерел.
Спілкувався я з Магнітом сьогодні, ну, це людина, яка виходить туди.
Нині офіційно підтверджено правоохоронцями двадцять сім епізодів за практично два роки. І це лише ті, які вдалося зафіксувати.